Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ підтримує українську молодь. 6 мільйонів гривень вдалося залучити для Львівщини у межах співпраці з фондом. Це на розвиток молодіжної політики. За ці кошти 16 громад нашої області одержать ресурс на створення і розвиток комунальних молодіжних центрів по 10 тисяч євро для кожної громади. Кошти ці вони виграли самотужки завдяки зусиллям і креативності, адже це був конкурс. І найбільше балів у ньому набрали представники Стрілківської громади. Її очільник Микола Дрозд зараз із нами на зв'язку. Добрий вечір і слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Ваша громада виграла у проєкті на фінансування молодіжного центру і виграш цей до 10 тисяч євро. Чи вже отримали ці кошти і на що першочергово їх скеруєте?
Так, дуже приємно, що наша громада здобула перемогу у цьому конкурсі. І в першу чергу дякуємо благодійному фонду ЮНІСЕФ, дякуємо Львівській обласній військовій адміністрації, зокрема управлінню молоді та спорту за таку можливість. Кошти ми ще не отримали. І щодо порядку використання цих коштів, то, напевно, Львівський обласний молодіжний центр десь найближчим часом його затвердить, але, наскільки мені відомо, ці кошти можуть бути спрямовані на ремонт приміщення для молодіжного центру, також для закупівлі меблів та обладнання для молодіжного центру і для проведення заходів для нашої молоді. В свою чергу також плануємо з місцевого бюджету виділити додаткові кошти, щоб дійсно той центр був хорошим і спільно вже працювати над розвитком цього центру.
Оскільки це був конкурс, відповідно потрібно було переконати журі, що саме в вашій громаді такий молодіжний центр потрібен. Як це робили, як переконували?
Ну, особисто я не брав участь в тому, щоб переконати конкурсну комісію. Ключову роль зіграло в першу чергу бажання і спільна праця нашої молоді і з нашими спеціалістами, які написали досить хороший проект, написали план роботи молодіжного центру і стратегію розвитку молодіжного центру. Так що дякую всім нашій команді і нашій молоді за ініціативу і за спільну роботу.
А чому загалом в вашій громаді такий центр потрібен?
Ну, для нас є дуже важливо, щоб був такий центр, де б молодь не тільки могла б збиратись і гарно проводити час, але десь генерувати ідеї і брати участь у житті нашої громади взагалі і в житті нашої країни. І дуже важливо, щоб центр був в нашій якраз сільській громаді, щоб молодь цієї громади десь бачила майбутнє і десь так само ставила завдання, в тому числі і перед нами, щоб ми знали, в якому напрямку рухатися до того майбутнього.
Ну, в принципі, так, важливо, аби люди залишались на місці, молоді люди, креативні, а вже після перемоги їм відбудовувати нашу країну. І от ці всі проєкти, які напрацьовуватимуть, втілювати у життя з вашою, звісно, допомогою. Шкільна молодь і діти зараз готуються вже до літніх канікул. Які можливості для дозвілля, для відпочинку, оздоровлення ви у вашій громаді для них вже підготували?
Ну, один із напрямків роботи для нашого молодіжного центру, то якраз буде планування таких заходів для проведення дозвілля, в тому числі і для наших школярів. Тішить, що наша громада знаходиться в більш-менш, скажімо так, спокійному регіоні, і нашим дітям не доводиться чути, ну, рідко доводиться чути сигнали повітряних тривог і десь ховатись в укриттях. Ну, ми вже почали роботу, щоб наші школяри мали можливість відвідати музеї, зоопарки і ті місця, які для них будуть цікавими.
А для дорослих людей, можливо, не місцевих, які десь навідаються до вас, де вони зможуть так само відпочити, щось подивитися, які візитівки ви можете їм запропонувати?
Ну, наша громада має досить такий хороший туристичний потенціал і є, скажімо так, куди приїхати і на що подивитись. Єдине, що, на мою думку, на сьогоднішній день є, ну, скажімо так, не сильно розвинута туристична інфраструктура, але порівняно, скажімо так, з іншими туристичними громадами. І ми якраз хочемо розвивати той потенціал. Трошки не заважають ті події, які зараз відбуваються в нашій країні, бо трошки важко завести сюди інвестора. Але все ж таки, попри це, є у нас визначні місця, такі як і історичні пам'ятки культури, як вежа пам'яті, яка знаходиться в селі Недільня, котра є найвищою в Європі. Є заклади, де можна скуштувати хорошої бойківської кухні, можна провести гарні пішо, велопрогулянки, крім того, організувати риболовлю, ну, інші заходи, Гарно, для того, щоб гарно відпочити.
Ну і, власне, ви кажете про можливості, бракує і фінансових також, але є чималий людський потенціал, тому що Львівщина стала таким хабом фактично для людей з тих регіонів, де зараз тривають бойові дії. Вони інтегровуються у громадах, вони знаходять і безпеку для початку, а потім вже і роботу. Скільки, власне, внутрішньо переміщених осіб у вашій громаді і як ви їм допомагаєте відчувати себе як вдома?
Так, насправді на початку війни практично кожен восьмий житель нашої громади був із числа внутрішньо переміщених. Наша громада досить велику кількість людей прийняла як в приватному, так і в комунальному секторі. На сьогоднішній день на нашій території проживає близько 320 внутрішньо переміщених осіб. Аналіз потреб ми проводимо постійно, займається тим Центр надання соціальних послуг. І вже аналізуючи потреби внутрішньо переміщених осіб, десь звертаємося до різних благодійних фондів для того, щоб забезпечити ці потреби. Є сім'ї, котрі, ну, їх не так багато, але є сім'ї, які повністю втратили житло, є сім'ї, які частково пошкоджені житлові будинки, є сім'ї, які зараз, житло яких зараз знаходиться на окупованих територіях. Ну і відповідно шукаємо можливості для соціальної, скажімо так, адаптації, для того, щоб люди десь більш-менш адаптувалися до умов проживання на нашій території. Шукаємо можливості для працевлаштування цих людей. До речі, у нас живе одна сім'я на прізвище Зеленський. От, і завдяки Міжнародному благодійному фонду «Альянс громадського здоров'я» та співфінансуванню з місцевого бюджету ми змогли відремонтувати одну з шкіл. І там на даний момент проживає дружина військовослужбовця з двома діточками та проживає сестра з трьома діточками. Так само є приклад сім'ї, котрі втратили житло з Гостомеля і зараз переїхали сюди і спробують відкрити свою власну справу. Тобто постійно моніторимо потреби наших внутрішньопереміщених осіб і десь по мірі можливості стараємося їм допомогти.
А чи є такі люди, які вже готові у вас назавжди залишитися?
Ну, такої точної інформації немає. Ну, перше питання – це є, мабуть, можливість тут проживати, але то в першу чергу працевлаштування або власна справа. Тобто можливості для того, щоб людина могла тут жити.
Угу.
Знаємо, що ваша громада бере участь у проєкті з ефективного управління з допомогою даних і залучення громад. Розкажіть детальніше, що це за ініціатива, яка її мета, як вона допоможе і Стрілківській громаді, і іншим, які беруть участь.
Гарний проект. Завдяки цьому проекту спеціалісти нашої громади мали можливість пройти навчання. Суть навчання полягає в тому, щоб провести аналіз тих потреб, які жителі нашої громади, які проживають на нашій території, для того, щоб приймати ефективніші рішення. Взагалі, як для мене і для нашої команди є дуже важливим правильно розставляти пріоритети, але якраз для цього потрібний постійний аналіз і важливо знати запит від жителів нашої громади, який на сьогоднішній день є найбільш актуальним. Тобто суть проекту – це людська думка, вивчення потреб людей, вже на основі тих даних приймати відповідні рішення на місцевому рівні.
Це якось йдеться про спрощення, автоматизацію процесу, як про ці потреби дізнаватися і реагувати. Поясніть, можливо, на прикладах.
Так, ну, наших спеціалістів під час навчання якраз розказували і показували, як правильно визначати потребу, тобто проводити анкетування, скажімо так, Google форми чи в паперовому вигляді, і вже на підставі цих анкет проводити аналіз і відповідно приймати відповідні рішення. Завдяки цьому проекту, ну, не знаю, кажуть так, що ми отримаємо 7 планшетів, які покращать нашу, скажімо так, матеріальну базу. Ну і в подальшому будемо мати можливість писати проект на суму 7 тисяч доларів, якщо я не помиляюся.
Угу. Ну і тема, яка зараз всіх об'єднує, це боротьба із ворогом. Скільки захисників із Стрілківської громади зараз воюють, як долучаєтеся до того, аби їм посприяти якомога ефективніше ворога нищити?
З нашої громади мобілізовано десь близько 200 чоловік. Направду дуже приємно, що люди з початку війни згуртувалися і на всі ті запити, які йшли від наших військовослужбовців, які ми оголошували від імені тих захисників збір коштів, практично завжди люди відгукувалися і спільно ми могли вирішувати, забезпечити ту чи іншу потребу військовослужбовців. Крім цього, люди гуртувалися і кожен як міг у свій спосіб. Хтось гуртувався, робили маскувальні сітки, хтось забезпечував довіз необхідних речей на фронт, ну і таке інше. З своєї сторони, незважаючи на те, що наш бюджет не є досить таким потужним, ми прийняли програму підтримки сімей військовослужбовців і вже почали фінансування по цій програмі. Невеликі кошти, 5 тисяч гривень, але це є знак уваги до тих сімей і якась, скажімо так, маленька допомога для них.
Угу.
Хочеться, щоб наші воїни, коли повертатимуться додому, вони не бачили на вулицях рідних населених пунктів елементів того, що нагадує про ворога. Зараз на Львівщині триває ще декомунізація, дерусифікація, і до кінця року мали би в області позбутися від цих всіх елементів ще руского міра. Чи залишаються у вас іще пам'ятники, які би варто було прибрати, як ви із цим даєте раду?
Так, є ще в самому адміністративному центрі в селі Стрілки пам'ятки архітектури. Ми ще у 2020 році прийняли рішення про демонтаж цих пам'ятників і перенесення, бо то є кладовище радянських воїнів, перенесення цього кладовища на наше сільське кладовище. Виготовили відповідну облікову документацію і скерували в Міністерство культури і інформаційної політики. Направду, неприємно те, що затягнулася процедура, і ми на днях десь тільки отримали дозвіл від Міністерства культури і інформаційної політики для здійснення перенесення цього кладовища. От. І зараз вже шукаємо підприємство, яке буде здійснювати перепоховання решток радянських воїнів, і відповідно будемо проводити ці роботи. Думаю, до кінця літа, скажімо так, ми зробимо цю роботу.
Бажатиму вам, щоб ніщо цим планам не завадило. Дякуємо вам, що долучилися до ефіру у головному за день. І з нами був Микола Дрозд, голова Стрілківської територіальної громади.